Їх багато, як завжди, 12 штук, і одна з них велика, а всі інші в геть занедбаному стані. Тому що це вже чи п'яте, чи шосте відео, і наш мішок закінчується потрошку. Відповідно, посилки стають все гірше, тому що, я нагадую, ми сортували їх по якості. Найкрасивіші йшли в самому початку, і найгірші йдуть в самому кінці. Я пропоную розпочати з першої. Давайте подивимось, що в нас тут є. До речі, як завжди, мені допомагає ножик. Також із розпаковки. Так, що у нас тут? А тут у нас часи. Так, одразу бачу, що часи по ремішку з дефектом. Ну да, з дефектом. Отакі. Не знаю, можливо, воно просто випало. Я не шарю. Там начебто болтик є, хоча... Якщо цей болт, по ідеї, достати, то ми зможемо вставити їх. Ай. Коротше, ладно, я не шарю. Так, що за часи? Часи QQ Quartz. Щось там water. Якась херня не видно. Так, ну і тут написано, що металевий корпус. Так. Water resistant. Отак. Коротше, написано, що металевий корпус і water resistant. Ну, я так розумію, що вони... Блін, я взагалі в цих механічних часах ні чорта не шарю. Стоп, кварц, це не механіка навіть. Тобто тут по-любому треба буде міняти батарейку, бо вони не йдуть. Коротше, такий в них вигляд. Не знаю, що це за часи. QQ я не знаю. Із годинників я знаю тільки G-Shock, Rolex, Omega. А, і Casio. О, вспоминав. До речі, схоже на Casio, але не знаю, що це буде коштувати. Загуглимо.